Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного літнього тортика. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно приготувати фруктове желе. Рекомендую води додавати на 25% менше, ніж зазначає виробник на упаковці. Після того, як ви залиєте окропом желе, розмішайте його за допомогою вінчика до однорідності. Дайте вистигнути до кімнатної температури. В якості форми для приготування торта використаємо кулінарне кільце. Його потрібно попередньо загорнути харчовою плівкою. Боки форми встелити ацетатною плівкою або ж файлом, зафіксувати за допомогою скріпок. А тоді залити фруктове желе, поставити у холодильник та залишити до повного вистигання. Лише після того, як желе буде готове, продовжити процес приготування. Наступний шар – молочно-сметанне желе. Для його приготування у ємність потрібно налити молоко. До нього додати цукор, ванільний цукор та желатин. Для того, щоб сухі інгредієнти краще та швидше розчинилися в молоці, рекомендую поставити ємність у мікрохвильовку. Підігрівати короткими імпульсами, весь час розмішуючи до однорідності. Тільки після цього додати сметану та знову розмішати. Приготовлене молочно-сметанне желе має гарно вистигнути до кімнатної температури. Тільки після цього його можна заливати поверх фруктового желе, впевнившись, що й воно гарно тримає форму. І знову поставити усе у холодильник до повного вистигання. Коли ж і другий шар желе вистигне, зайнятись приготуванням прозорого желе. Для його приготування рекомендую додавати води у 2 рази менше, ніж зазначає виробник на упаковці. Виклавши поверх молочно-сметанного желе нарізані скибками фрукти, заливаємо їх поверх прозорим желе та ставимо торт у холодильник до повного вистигання. Аналогічно за цим рецептом можна приготувати і порційні десерти. Кожен раз експериментувати зі смаками ягід та фруктів.
Рекомендую вийняти торт з холодильника хоча б за 30 хвилин перед дегустацією. Так він матиме більш ніжний та виражений смак. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю, і нехай вам завжди все вдається.